Чи відчували ви дефіцит кадрів, про який багато дуже говорили?
Та ми і зараз його відчуваємо.
От, як він, в чому він полягає? Що це за кадри? Тому що раніше ми говорили про те, що немає робочої сили. Я пам'ятаю, як ми спілкувалися з V R, вони кажуть, це велика проблема знайти людей просто от на процеси. Да? Тому вони започаткували, започаткували свій університет корпоративний і готували людей просто з нуля. А зараз колеги кажуть, що не вистачає якраз кваліфікованих людей, там, умовно, які виїхали за кордон або ще якось змінили діяльність, і є брак управлінських кадрів або там висококваліфікованих кадрів. От з вашої точки зору, з, з точки зору логістику, де ви це відчуваєте і як?
Ну, на мій погляд, ми не маємо великих проблем, щоб знайти людей на позицію middle менеджменту або на позицію топ-менеджменту. От я буквально минулого тижня сама почала шукати чотири людини до себе в дирекцію. І, ну, купа просто, купа резюме. Ну, може, тому що Нова пошта має репутацію гарного роботодавця, це теж не виключено.
Да, бренд роботодавця, да.
Але е, більший дефіцит, і він вже багато років, я думаю, що біля п'ятнадцяти, більший самий дефіцит – це позиції фронтлайну, да, і тих, хто працює в операційних процесах. Е, у нас не важко навчитися роботи, е, працювати. Ми, ну, у нас є курс, тобто людина перед тим, як ставати за монітор робоче місце оператора у відділення, вона проходить двотижневий курс навчання. Тобто це не важко, да? Але важко реально знайти людей, які перше вмотивовані роботи з клієнтом. Да?
Угу.
В першу чергу ми задаємо питання, от, ну, там різні ситуативи розповідаємо і питаємо, що б ти зробив у випадку, якщо б людина йшла сумками, впала, да? Твоя, от яке природне бажання в тебе виявляється. І якщо ти бачиш бабушку, яку потрібно перевезти, да? Яке природне бажання в тебе є. Якщо ти бачиш, там, що е, людина, жінка вагітна, стоїть в тролейбусі, ти поряд і, і ідеш або стоїш, які в, твої, в тебе народжуються природні бажання. І природнє бажання, яке має бути всередині співробітника, який працює в Новій пошті, це допомогти. Будь-яким чином розв'язати ситуацію так, щоб комфортно було людині, яка потребує твоєї допомоги, да, в будь-якому стані. Е, якщо такого бажання немає, то, ну, це, ну, то це точно не наша людина, да, бо е, як би не було стресово на вулиці, зараз всі у важкому стані е, психоемоціональному, а, але людина має бажати зсередини допомагати людині, да? Бо в першу чергу к нам приходить людина, це в другу чергу вона вже клієнт.
Правильно я розумію, що для вас головне таким чином там soft skills або внутрішні якісь історії людей, пов'язані з установками людини, ніж його кваліфікація на фронтлайні.
Саме так, да. Якщо ми кажемо саме про фронтлайн або людей, які спілкуються з клієнтами B-рівня, да, це е, наші продажі, да, е, співробітники відділу продажів, або якщо ми кажемо про наш кол-центр, або про людей, які відповідають в соцмережах, це в першу чергу має бути емпатія і, ну, софт-скіли. Якщо ми кажемо вже про м, менеджмент, який координує процеси, да, ремонтує бізнес-процеси, бо інколи вони ламаються, е, створюють нові, бо з початком війни нам прийшлося, да, створювати і нові бізнес-процеси, то там точно мають бути харди, але дивіться, їх харди – це теж софти, <laughs> да, бо вони пишуть процеси під людей, а, то, тобто їх софти вже стали хардами, да, тобто ну, це має бути прям як кості вже.
Ну, так. Угу. А як побудований ваш рекрутинг таким чином? Це рекрутер на кожному там відділенні чи в місті, чи це автоматизовано може?
В нас є, е, в нас є регіональні філії, в кожній регіональній філії є регіональний директор, і у нього є ніби повний штат, такий, такий маленький бізнес. Да?
Угу.
Тобто у нього є ейч ар, в нього є рекрутер, який шукає по місцю. З урахуванням дефіциту ми використовуємо зараз дуже широку мережу каналів. Це можуть бути телеграм-пабліки і фейсбук-групи, медіа-ресурси, да? Тобто ми давали повідомлення, що ми шукаємо тисячу кур'єрів, наприклад, да? Прям як новину, як прес-реліз. Саме для того, щоб масово накривати всі канали, навіть радіо використовуємо, бо реально дефіцит. Але більше всього працюють об'яви. Об'яви у під'їздах, да.
Об'яви?
Ми заключаємо договори з О С Б Б і розміщуємо об'яви в, в ліфтових зонах, і це працює найбільше, от якщо казати про результативність. Тобто використовуємо всі, знаєте, як коли готу-, готують вибіркові ці кампанії, коли там вибирають в раду або президента, то використовують все, да, от все <laughs> наліплено.
Угу.
Ми навіть використовували такий інструмент, коли ставили палатку, і наші промоутери заангажовували людей, розказ-, розказували їм про роботу в Новій пошті, радіо грало, ну, тобто це ніби таке маленьке свято було, і це теж працює. Да. Якщо ми кажемо про сільську місцевість, так, це, це нормальний інструмент.
Нічого собі. Ну, насправді так, якась дивна історія йде, що от Кернел розповідав нам, що вони в Тіктоці почали робити там е, різні промоції, щоб шукати менеджерів. А колеги нещодавно говорили, що на стовпах е, оголошення біля локації складу, наприклад, працюють от так, просто <laughs> досі, тобто безвідказно. А TikTok або там Work точка ю а або O L X, окей, стовп, супер, одразу отримаєш там потік кандидатів. А якщо говорити про кандидатів, от в вашому сегменті, хто ваш основний конкурент за цих людей або конкуренти, тобто з ким ви е, сперечаєтеся?
Це всі, хто працюють у сфері послуг.
Mm.
Сільпо, Фора, А Т Б, е, е, відділення банків, е, я не знаю, ну, інші, інші служби доставок і пошти, е, комунальники навіть. Да? Ну, тобто це всі, хто надають, надають послуги сервісу. Тобто купа, купа конкурентів, всі <laughs> хочуть людей.
Що ви робите? А, да, це, це, тобто всі, хто займається умовно послугами на базовому рівні, всі явля... є вашими конкурентами.
Так, навіть оператор на мережі А З К, да, якоїсь, можна порівняти його роботу з нашою.
Угу. Ну да, тому що, умовно, його шлях – це людина, яка не мала кваліфікації такої, вона приходить в компанію, отримує мінімальний, може починати працювати.
Так.
А в такому випадку, як ви управляєте життєвим циклом співробітника? Тобто, як ви залучаєте, зрозуміло, як завгодно, <laughs> всіми можливими інструментами. От після того, як він до вас прийшов, що з ним відбувається?
Е, Він проходить курс, ну, як завжди, адаптація, е, адаптації, welcome box, і далі супровод... ну, його знайомлять з кар'єрною драбиною, що він може робити, і як він може підвищувати свою кваліфікацію, щоб отримати будь-яку іншу позицію, або горизонтальну, або вертикальну, які йому курси навчання потрібно пройти. Ну і далі вже людина сама обирає, да, чи вона хоче залишити на, на цьому місці, е, чи зростати і далі йти в компанію. У нас є різні приклади. Є приклади, коли людина пропрацювала місяць, сказала, це не моє, і пішла далі. Є люди, які працюють в компанії двадцять років і починали з вантажників, а зараз займають позицію операційного директора, і таких, ну, тобто це не одиничний случай. Е, Все залежить від того, яка амбіція є у людини всередині і наскільки він може вкладати в свій розвиток. Бо компанія має культуру таку, що ніхто не буде вкладати, розжовувати тобі у рота їжу, ти маєш сам здобути, що поїсти, сам це розподілити, сам це приготувати, да, і поїсти. Тобто ми націлені на тих людей, які є самостійними в прийнятті рішення, в прийнятті відповідальності на себе. Ми, у нас немає там дитячого садочку, вихователів, які будуть супроводжувати там з ланки на ланку. Да? Тобто, якщо ти хочеш чогось добитися, то компанія дасть тобі всі можливості для цього. Але ти потрібен їх брати. Да? Якщо ти думаєш, що тебе будуть за руку брати і розвивати, ні, такого не буде. Тобто є система е, показників продуктивності, є система показників кей пі ай, о кей ар. Е, ти виставляєш разом з керівником ці показники, виконуєш їх і отримуєш премію або раз в місяць, якщо ми кажемо про frontline, або раз в квартал, якщо це middle management, або раз на рік, якщо ти, ну, топ, топ-позиція. Це все амбіційні, амбіційні плани, амбіційні такі поінти, але в них нічого важкого немає. Якщо ти націлена людина, ти можеш їх виконати, це точно. Є, безумовно, є проблеми, є невдоволення у людей, да, там, особливо на фронтлайні, бо їх роботу складно назвати легкою, да? Бо коли через тебе проходить в день, наприклад, ти видаєш триста посилок або навіть п'ятсот, коли ти кажеш про Новий рік, да? І п'ятсот людей приходять, кожен зі своїм настроєм, да? Кожен зі своїми хочухами, кожен зі своїми питаннями або невдоволенням, і це залежить виключно від людини, да? То ну, це ж все емоційне навантаження. Плюс ти маєш заповнювати документи, виписувати, ну, тобто це все чеки, це все відповідальність, це все ще й фінансові проводки. Ну, це важка робота.